Нова історія кохання. З ким вона буде? Давайте це сьогодні дивитися. Дивіться, у нас тут не просто нова історія, а серйозна нова історія про кохання. Це серйозні стосунки, котрі можуть привести до створення сім'ї, народження дитини і навіть пару собачок можете завести, щоб уже повний комплект у вас був, так? Це красивий романтичний союз двох сердець, котрі настраждалися, нашукалися по життю і тепер вже чітко знають, чого хочуть. А з ким? А хтось у вас тут заблокований чи що? Чи то вас? Хоча, скоріше, то ви заблокували когось, бо ми ж питаємо, хто він такий зараз, так? А він обездвижений, обмежений, тому що тут показаний блок, котрий буде зняти, бо тут якраз зустріч врешті-решт, причому з радістю. Може, то на нервах і поспішили боками кидатися один в одного, то емоції там верх взяли, ну, буває, так? Але рішення ситуації йде на позитив. Та й взагалі цю людину тут показують, от з котрою у вас по-серйозному назріває так, що він такий легкий на підйом, позитивний, балагур, але відповідальність, коли треба, включити може, як захоче. І може навіть він подолає певні перешкоди, котрі є між вами зараз, так? І ви будете довольна, щаслива, дивіться, і на коні. Тобто ви здобудете для себе особисту перемогу. Може, ви зараз боротьбу якусь ведете за цього чоловіка? Чи в цілому життя зараз боротьба, як якесь випробування за те, щоб здобути нарешті спільне щастя? І дивіться, ви його матимете, і хай буде так.